Якби у Віктора Мойсієнка був шанс обрати у житті інший шлях, він, не вагаючись, знову пішов би тією ж стежкою. Любов до філології йому прищепив ще у школі вчитель української мови і літератури та водночас директор Малинівської школи Коростенського району Степан Грищенко.
І, очевидно, він це відчув, цей потяг до слова, до філології. Мова мені дуже подобалась, твори дуже подобалось писати. От, аналізувати мовні процеси, які на той час для рівня школи були необхідні. А на той час, це вісімдесят третій рік, вступ до університету – це справді було справа вибраних. Це три-чотири з класу, клас у нас тридцять три випускники було. От. Ну і вступали, як правило, так. І це була подія, про це говорили в селі. А ось син то є чи того, вон вельми добре учився, от, і вон своє знання підтвердив, вон вступив. От, і якось так внутрішньо було. Це відчути, що ну, ти тата з мамою не підвів, ну я вчителя тим, тим більше.
Віктору Мойсієнку щастить по життю, адже на його шляху постійно зустрічаються люди, які стають дороговказом і відіграють важливу роль у його становленні. У колишньому Житомирському педагогічному інституті такою людиною для пана Віктора став добре знаний у світі діалектолог, засновник Поліської діалектологічної школи професор Микола Никончук.
Коли я був на третьому курсі, ось знову ж таки пригадую, тут по вулиці Великій Бердичівській, біля бібліотеки нашої, він іде з університету, а я йду йому назустріч. А він мені каже: товариш Мойсеєнко, а що вам більше подобається? Мова чи література? На третьому курсі професор запитує. Бо подобалася і література, і мова, але без сумніву, що на першому-другому курсі викладали викладачі, які прищепили любов до мови неймовірно. Але і літературу я любив читати, я любив на той час пірнали, саме відкривалися нові імена, і пізнання всього цього минулого забороненого було теж надзвичайно цікаве. Але мовою я вже жив на той час, на третьому курсі. Кажу, так, Микола Васильович, мені дуже мова подобається, без сумніву. То я вам хотів би запропонувати співпрацю. Так він говорив. Ну і ми відтоді почали. Спочатку курсова робота, от, а тоді він запропонував вже, я на старших курсах вже їздив по Поліссю, він запропонував тему, яка сказав, якщо ти не злякаєшся і об'їздиш сто п'ятдесят сіл семи областей на той час Радянського Союзу, Це Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, а також Гомельська і Брестська в Білорусі. То, каже, ти зробиш хорошу роботу.
Віктор Мойсієнко захопився дослідженням говірок знахарів Полісся. Він побував у ста тридцяти п'яти селах, дізнаючись, як там по-народному називають різні хвороби та як їх лікують. Тож кандидатську дисертацію на тему «Номінація в поліській народній медицині та лікувальній магії» під керівництвом професора Миколи Никончука захистив достроково, за рік до завершення аспірантури.
Я пізнав е, там справді одну величезну істину, в добру пору сказати, впусту промовчати. Бо є різна пора для кожної людини. Кожна людина родиться у якийсь певний день. Що таке знахар? Він просто набагато більше знає про свої можливості, ніж кожен з нас. По своїй суті кожен знахар. І Творець так нас створив, що ми цим даром володіємо всі. А яким даром? Слова. Просто моє слово, сказане сьогодні, допоможе. Будь-яке слово може бути. Слово може бути да добре, і слово може бути яке? Лихе. Так от, лихе слово, сказане в пору моці моєї, коли від мене йде надзвичайна енергія, це мій час. Тобто, якщо людина знає свою планету або планиду, то вона володіє волею інших, може впливати на волю інших.
Знаковою стала зустріч Віктора Мойсієнка з академіком, українським мовознавцем Василем Німчуком. Саме він долучив тодішнього аспіранта до досліджень давніх книг та українських писемних пам'яток п'ятнадцятого століття. Василь Німчук став і науковим консультантом Віктора Мойсієнка під час його роботи над докторською дисертацією.
У співпраці з ним от, ми підготували цілу низку писемних пам'яток, які вперше оприявнили, оприлюднили українському науковому, і не тільки українському, а й всій славістиці загалу. Пам'ятки, які ми готували, Луцька книга тисяча п'ятсот шістдесятого року, Ключ Царства Небесного Герасима Смотрицького тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Ну, чим така пам'ятка може бути цікава для мадяра, для поляка, для німця? Якщо це воно ґрунтовно зроблено ретельно і наукові висновки виважені, то виявляється цікаво.
Дослідницька і видавнича діяльність Віктора Мойсієнка поширилася далеко за межі України.
В кожній країні є можливість себе реалізовувати, а в науковому плані то й поготів. І от ці книги стали відомі. Саме завдяки цим книгам, ну і контактам з Василем Васильовичем Німчуком, От спочатку перші виїзди були до Польщі, потім Угорщина, потім Чехія, потім Берлін, Німеччина, потім Каунас, Литва, потім Білорусь. В Білорусі відбувався п'ятнадцятий міжнародний з'їзд славістів. У мене така стаття була, яка пов'язана із українсько-білорусько-польські мовні контакти п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століття. Значить, це треба, щоб затвердив свій національний комітет славістів цю тему, відбір. От, а потім Міжнародний комітет славістів. Тобто це такі два відбори. Мені так пощастило. Мою тему затвердили, я виступав на цьому найвищому форуму.
Завдячуючи сподвижницькій праці Віктора Мойсієнка, незабаром слов'янський світ отримає ще одну унікальну пам'ятку.
Це лікарство на оспалий умисел чоловічий, яке підготував, надрукував спочатку старослов'янською мовою, а потім переклав тогочасною українською мовою геніальний мислитель того часу, один із най, е, найславетніших світочів е, філологічної, релігійної думки Дем'ян Наливайко.
Віктор Мойсієнко є автором дев'яти книг та ста сорока трьох наукових статей. Навіть вся його громадська діяльність крутиться навколо таких понять, як українська мова та державність.
Я сам прийшов до усвідомлення і дуже хочу, щоб мої студенти зрозуміли, і більше того, хочу, щоб громадськість зрозуміла про роль рідної мови у становленні нації і встановленні держави. От мова, нація, держава – це, власне кажучи, суть Мойсієнкової участі у громадському житті.
Віктор Мойсієнко бере активну участь у громадських радах, веде на обласному телебаченні програму «Мова про мову», входить до складу Товариства шанувальників українських діалектів, Комітету захисту української мови, Консультативної ради при прокуратурі Житомирської області. Він постійно у вирі подій.
Події, які були під час Помаранчевої революції, під час Революції Гідності, я і був тут постійно в епіцентрі, позицію свою завжди виявляв. На кафедрі я казав, що, шановні колеги, від кафедри там треба, щоб хтось був. І ми тут періодично, ну, як правило, там був завжди я. От хтось замінював пари, або я ці пари відчитував. Після обіду ми сідали з колегами своїми, такими само викладачами, от, і представниками громадськості, і їхали. Ми мали бути там.
Головним своїм успіхом вважає те, що відбувся і як викладач, і як науковець.
Тому що робота в університеті – це має бути щасливе поєднання, яке навряд чи кожному дано, щоб ти був однаковою мірою прекрасний науковець і вмів всі свої наукові сутності, сентенції донести до студентської аудиторії. Мені здається, що в мене більше успіхів є у науковій діяльності. От. Але, принаймні, я себе не бачу поза студентською аудиторією, то однозначно. Тому що, ну, деякі напрацювання свої, це справді плід своєї більше двадцятирічної наукової діяльності з вивчення поліських говорів синхронії та діахронії.
Успішно долати будь-які життєві перешкоди Віктору Мойсієнку допомагає спорт.
Як правило, в сільських школах фізкультуру вчитав той, кому було не ліньки. І от приходить чоловік, який закінчив Чернігівський факультет фізичного виховання, який вмів все. Це був взірець для наслідування. Ну, взагалі я був рухливий, до спорту такий податливий, так би мовити. А після цього він ще вчив ігрові види спорту. От мені волейбол в школі дуже подобався. І так от я з цим волейболом, чергуючись із легкою атлетикою, де в мене такі найбільші успіхи в бігу на середніх дистанціях, а вже волейбол – це було таке велике моє хобі.
Аби подовжити спортивне довголіття, тримати себе у формі й тонусі, Віктор Мойсієнко охоче відвідує спортзал та грає у ветеранській збірній міста Житомира з волейболу. Середній вік її гравців – п'ятдесят чотири роки.
Коли себе тримати у формі, то ще п'ятдесят років – це не вік для завершення е, спортивної, так би мовити, кар'єри. Тому ми збираємось ще раз на тиждень, намагаємося двічі на тиждень, якщо погода хороша, їздимо на повітря, граємо там майданчик у лісовому березі.
Ще один життєвий успіх Віктора Мойсієнка – це його родина.
Моя дружина, мій син, моя донька раділи і тішились від того, що донька закінчила дев'ять класів на відмінно. Мій син зараз в аспірантурі в Інституті соціальної психології Академії наук України. Він закінчив соціально-психологічний факультет нашого університету. Донька дуже любить руками творити, гарно в неї малювати виходить, любить дизайн, така творчість, ну, дитяча ще от такого творчість. Ну і ще одне такий нюанс, вона любить вчитись.
Віктор Мойсієнко пишається тим, що йому вдалося дослідити свій родовід та скласти генеалогічне дерево свого роду.
Меленівські нащадки колишньої заузької шляхти, які грамоти на володіння землями отримали від польських королів.
Розпочався пошук коріння з процесу написання історико-лінгвістичного нарису, в основу якого лягли дослідження його шкільного вчителя Степана Грищенка. У книзі розповідається про історію села Мелені Коростенського району з тисяча п'ятсот сімдесят шостого року до сьогодення та подається детальний опис говірки і словник специфічної лексики цього села. Коли видання побачило світ, з'явилися й інші джерела інформації.
І потім почали зі мною сконтактовуватись на предмет, а я таку, таку історію ще знаю, а я про таке ще знаю. От. І так ми познайомились із дивовижною теж жінкою Людмилою Долгополовою, яка теж з Радомишльської вітки нашого роду Меленівських по лінії Васяновичів. І вона теж дуже багато знаходила інформації, і з'єднавшись, ми вже на сьогодні багато дуже інформації знайшли, і справді достеменно можемо казати, що Родоводи Меленівських, Васяновичів, Грищенків, Стретовичів, Мойсієнків, Самійленків, Меленівських сягають тисяча п'ятсот п'ятдесят десь четвертого, п'ятдесят сьомого року нашого першопредка Васяна Мітковича Меленевського, який отримав е, вже пізніше е, грамоти на володіння оціми землями. От, і вже від нього пішло коріння, яке ми і зобразили ось тут. От, дуже багато від своєї рідні позаписував матеріалу ще, коли живенькі вони були. Ну і зрозуміло, що пишу історію свого роду. Вона велика. Зрозуміло, що це буде колись для, для дітей, які, можливо, будуть десь продовжувати таку свою цю от хроніку. Ну, уявляєте, що моя донька, мій син десь корінням сягають середини шістнадцятого століття.
Рід Віктора Мойсієнка має навіть власний герб.
Герб е, Топач, ну як ми вийшли на оці всі родоводи, тому що один із наших предків довів і знайшов копію від польського короля Сігізмунда, який вручив нашим першопредкам і його першопредку грамоти на володіння землями, Меленівським. От. І на основі цього довів, що він, він закінчив університет, був статський радник, дослужився до дуже великого чину, був багатою людиною і заповів свої великі гроші на той час на будівництво в селі школи.
Нині Віктор Мойсієнко – затребуваний фахівець та успішна у різних сферах людина. Він переконаний, треба постійно, цілеспрямовано йти до своєї мети та будь-яку справу робити досконало, тоді успіх не забариться.
Пам'ятайте, що кожна робота ретельно виконувана, ретельно, без заглиблювання в те, що, що я колись буду мати. От я працюю, от я сижу. Ні. Слава прийде, якщо робота буде виконуватись дуже ретельно. Наприклад, секрет успіху – не спізнитись на зустріч, на роботу. Ніколи не спізнитись. Прийшовши, виконай роботу бездоганно. Ніколи у своїх стосунках із людьми не підвищуй голос і не вчи негативним якимось досвідом, е, доріканнями. Завжди находь можливість підняти настрій і знайти те, що в людини справді реально може бути. І ну, це треба, щоб уже наставник, вчитель, керівник вмів помічати. Кожної людини треба помітити те, де вона себе може реалізувати, достойно реалізувати і розкрити себе. От. Тому секрет успіху, е, я тут не буду оригінальним. Це щоденна, наполеглива праця і улюблене заняття.